Пішов на роботу, ввечері пішов.
Так, ну ось такий варіант. Що ти радий? Тебе зупинили. А от якраз такий варіант.
Добрий вечір. Місто Львова, старший Антоний.
Добрий вечір.
Порядок водій документи незаконно відкрив перевозити.
Ні, нічого.
Зброю у вас на автомобілі не маєте?
Нема.
Чи жінці?
Документи всі? Посвідчення водія посвідчення.
Для чого?
Прошу.
Для чого?
Зараз проводиться операція зброї рухів та й понавозили то дуже багато зброї.
Ну, а як я покажу документи, там що написано, що я везу танк на буксирі.
Ні, написано по-інакшому, написано просто при зупинці транспортного засобу водій, який керує транспортним засобом, зобов'язаний пред'явити документи.
Добре.
З своїх рук, будь ласка, посвідчення водія і
В законі України про міліцію написано, що має пред'явити документи тільки якщо не назвати причину зупинки.
Я вам сказав, проводиться зараз операція з зброєю в готівках.
Ну.
В законі України про міліцію, закону України про...
Ну нема в документах в мене написано, чи я маю зброю.
Я розумію, ну просто я не составляв, розумієте, ті накази, закони, правила дорожнього руху. Я їх писав, не мені зараз їх міняти чи не міняти, розумієте.
Ну. Добре, інспектор, ви мене зупинили з порушенням правил дорожнього руху.
Я вас зупиняв направо, ви так зупинилися. Правильно?
Ну, я можу там стати.
Я вам жезлом показав направо.
Добре, мені проїхати 30 метрів від повороту?
Ведеться, можете проїхати не 30, якщо ви не орієнтуєтесь правила, от 10, будь ласка, проїдьте.
10. Проїхати 10 метрів. Там 10 метрів буде наступний поворот.
Де буде там поворот?
От 10 метрів буде поворот наліво.
Тільки йде поворот наліво, проїдете, вам зараз порахувати скільки тут метрів до повороту.
Там є ще один поворот.
Вам порахувати до повороту скільки метрів буде?
Інспектор, ну я ж, ну хочете, маєте рулетку міряйте.
Я вам говорю, що там не буде 10, буде більше, ніж 10 метрів.
Ну добре, проїду я 10 метрів, там не освітлена територія.
То, що ви мені розказуєте і спорите, то спуститься 10 метрів і буде все освітлено.
Підходьте.
Додому маєш їхати, то ти якісь показуєш, циркаєш тими ментами. Кажи йому документи і все.
Воно знімає чи ні?
Ну, я не заглядаю. Я спокійна людина.
Так.
Подивіться, будь ласка, скільки метрів проїхали. Якраз спеціально їхали, де не освітлена територія є, чи як?
Ну, скільки?
От подивіться, скільки метрів є.
Ну, 10.
Тут метрів 25 є, як пити дати.
Інспектор, наочно мені 10.
Наочно вам 10, наочно може вам краще не на машині їздити, якщо ви не орієнтуєтеся, водію.
Так.
Та нормально все поводь, розумієте, понавозили за то зброю і продають.
Для мене це...
Якщо ви маєте дітей, ви то повинні розуміти, куди та зброя йде, в які руки йде, розумієте, і куди вона, де вона потім буде вилазити, та зброя.
Ну. Я маю дітей, я це розумію. Я це розумію. Я це розумію.
Я вам страшного нічого не сказав. Пред'явити, будь ласка, посвідчення водія і щасливо їдьте собі додому.
Немає причини для зупинки, що я вам...
Я вам пояснив, закон України про міліцію, 13 розділ, є 11 причин зупинки.
Інспектор, є...
Одна з причин, дайте я договорю, будь ласка, одна з причин зупинки – проходження фактичних заходів, а також відпрацювань.
Добре. Добре, стаття 63 Конституції України. Маю право не пред'являти будь-які документи.
Шановний, ви орієнтуєтеся в статті 63?
А ви орієнтуєтесь?
Стаття 63 – це те, що ви можете не давати покази проти себе, напроти своєї сім'ї, родини, близьких, а не документи.
Звичайно.
Ви, будь ласка, почитайте.
Документи – це покази про мене.
Ви жартуєте чи ні?
Там написано, хто я такий, де я живу.
Покази, це покази. Це покази. Знаєте, що таке покази, а що таке дані?
Знаю, інспектор, знаю, знаю.
Це є різні речі, шановний. Ви вроді вже не маленька людина, розумієте, а такі дурниці плутаєте.
Знаю.
Покази і дані.
Я не плутаю дурниці.
Покази це і покази, а дані це і дані.
Інспектор, нема причини для зупинки.
Я вам пояснив причину. Причина зупинки — це проходження фактичних заходів.
Це не є причина зупинки.
Це є причина зупинки. Якщо ви, я можу показати один з причин зупинки.
Ну добре. Добре, проводь.
Якщо ви такі начитані, подивіться, будь ласка, один з причин зупинки.
Добре, чекайте, чекайте. Вибачаюсь, як вас звати?
Андрій.
Андрій. Я теж Андрій, до речі, дуже приємно.
Дуже приємно.
Андрій, дивіться. Ви, от покажу я вам документи, як ви проводите зараз заходи, шукаєте зброю.
Так. Так.
Посвітіть фонариком, подивіться в машині.
Добре, але правила не я вписую, правильно?
Візуально.
Не я.
Добре, подивіться, може, в мене отут, на панелі.
Під час зупинки транспортного водій зобов'язаний. Під час зупинки транспортного засобу пред'явити посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Добре, інспектор не має права зупиняти без причини.
Що за Я без причини вас не зупинив, я пояснив, що проходять профілактичні заходи.
Добре, я порушив правила дорожнього руху.
Ні, не порушили, я вам що порушив правила дорожнього руху.
Ну то чому я маю вам показувати? Я не порушив правила дорожнього руху.
Проходять фактичні заходи, є 11 причин зупинок, а порушення правил дорожнього руху — це одна причина з 11 причин.
Ну добре. Інспектор, причина для зупинки є?
Я вам пояснив, проходження фактичних заходів, а також відпрацювання. Проходять зараз 4 операції.
Андрій.
Зброя, вибухівка, нетверезий водій, злочинець, рядність, швидкість і хабар.
Добре. А брудні номера вже закінчилися?
Це є 5. Закінчились. Забруднені номера закінчились.
Ну, ще знаю, що теж було.
Це не то, що були забруднені номера, а була операція номерний знак.
Ну, я там знаю, щось було.
Непроглядність, неправильно встановлені. Це закінчилось.
Ну, інспектор, я правил дорожнього руху не порушував.
Ви не порушили, водій, я просто можу зараз скласти на вас протокол при двох понятих. Я нормально з вами за те, що ви не пред'являєте мені документи.
За що?
Я не є, знаєте, пастух там, який вийшов на, знаєте, і собі.
Чому я маю пред'явити документ?
Повірте, ми за ніч стільки всього надивимося, що ви зараз тут берете і тільки накаляєте обстановку.
Інспектор. Добре, добре. Я ж нічого не спорю, інспектор. Ви вискочили за повороту, махнули паличкою, я зупинився.
Я вам показав зупинитися по праву сторону дороги. То, що ви зупинилися самі на перехресті, повірте, тут ви, може, я не кажу, що ви провтикали, але неправильно просто зупинилися.
Ні, добре, я, ну, тут я провтикав, може. Ну, провтикав трошечки.
Це буває, нічого страшного немає.
Андрій, ну то їдемо вже. Ну.
Побачив вас, не очікував, що ви вискочите за поворота.
Ну добре, але от документ ще пред'явити, ви зобов'язані.
І що ви свою машину без проблискових маячків припаркували на самому повороті.
А машини немає, вона не була припаркована.
Здрасті.
Здрасте, вона пустилася зверху, шановний.
А хто за кермом був?
Я не був за кермом, був командир взводу був за кермом.
Вас там нікого не було за кермом, вас там двоє.
Командир взводу, нас там троє.
Вас там троє.
Троє, так, якщо ви бачите, навіть знаєте, скільки нас там є.
Добре, згідно закону України про міліцію, чому ви тут сам? Ви маєте бути з напарником.
Я біля автомобіля знаходжусь.
Ви маєте бути з напарником.
Де там таке пише? Пише, що
Пише. У вашій інструкції 111 пише.
нічний, так, пише, в нічний час доби зупиняється тільки один автомобіль.
Так.
Так, а ми скільки зупинили?
Два.
Де?
Мене і Шкода сіра, яка їхала зустріч.
Подивіться, покажіть, вона повернула направо, ніхто її не зупиняв.
Вона поїхала, інспектор.
Ви жартуєте, чоловік?
Ну, добре, не буду спорити. Мають право зупинити. Ну, біля вас має бути ваш напарник.
Для мене не ви на де таке має бути.
Де таке пише?
Інспектор, я не буду перечитувати вашу інструкцію.
Ну так, будь ласка, ви мені не розказуєте мою роботу.
Ви її повинні краще знати, за мене.
Я їх знаю, тому я вам пояснюю, що зупиняється один автомобіль в нічний час доби. Ми зупинили один автомобіль.
Добре.
То, що двоє біля інспектора, біля машини не має бути, то я вам вже говорю.
Зупинили. Проводите операцію «Зброя, вибухівка».
Так.
Посвітіть фонариком, пошукайте, чи в мене в машині візуально знаходиться зброя.
Добренько, я вам говорю, пред'явіть, будь ласка, свої документи. Ви є водій транспортного засобу.
В документах не
Андрій, мені вийти йти пішки
Рухаєте на ровері чи не
Перестань.
додому зараз.
на ровері?
В документах не написано.
А можливо, ви вкрали той автомобіль?
Чи... Не може такого бути, що це я
А чого не може таке бути? А я звідки знаю? Я вас перший раз бачу в житті, Андрій. Чесно, перший раз в житті бачу. Повірте, за ніч такі випадки бувають, що і доганяємо, і погони, і різне.
Можна у вас значок?
Прошу, 0430, я можу сказати.
0430.
Так. Навіть 2 тижні тому зупинили на Липинського біля Ніку. Форд маленький також, так само тако півгодини нам розказував, чому, а що, а на що. А в кінцевому результаті 16 гранат, дві мухи, одна протанкова граната.
Ну і як ви в документах в нього то знайшли?
Ні, не в документах, помало по спілкуванні. Потім пред'явив документи, ще раз сказали зупинити багажне відділення.
Ну от зі мною спілкується.
Відмовляв, зупинили двох понятих. При двох понятих відкрив багажне відділення. Є.
Ну, теж не маєте права про двох понятих, тільки опергрупа може відкрити.
Водій, посвідчення водія, будь ласка, пред'явіть, повірте, часу тратити теж. Нас, повірте, тої роботи.
Ну, то давайте я їду, в мене дитина вдома чекає.
Та ні, ви не поїдете, нема питань, можемо стояти до вечора, розумієте?
Та, інспектор, не маєте мене права більше 15 хвилин тримати.
Де таке пише?
Інструкції ваші.
Покажіть мені, будь ласка. Ви знаєте, таке враження, що ви мені нові інструкції кожного разу складаєте.
Я не вожу з собою інструкції.
То один інспектор біля машини не може знаходитися.
Не можете ви один знаходитися.
Ну, якщо ви так впевнені, я не знаю, де ви то читали.
Я це впевнений.
Я вам теж впевнений, кажу, що нема.
Ну я це впевнений.
Нема такого.
Інспектор, ну, завтра можу дати запит в вашу обласну ДАІ.
Та прошу дуже, та давайте запити, кожного дня дають, кожного вечора дають запити, розумієте?
Тоді дізнаємося.
У нас двері навіть в машині відкриті, можете прийти до нас і з нами ніч поїздити, і подивитися, що робиться, розумієте, зараз у нас в державі.
Та не хочу я до вас йти. Та не хочу я до вас йти.
І що люди возять, і що собі дозволяють.
Та не... Ну, не хочу, ні. То, що ви ловите всяких терористів.
Є вроді вихована людина, нормально, культурно спілкується, я також вроді нормально себе адекватно поводжу.
Ну, звичайно, адекватно поводити.
Але то, що ви документи,
Я до вас претензій, до вашої розмови я не маю.
ну, я розумію, але ви керуєте транспортним засобом на державній дорозі, правильно?
Я маю претензії до причини зупинки.
Я є державний інспектор. Правильно?
Ну, по формі видно так.
Ну, це державна дорога. Ви керуєте транспортним засобом, тобто ви є водій транспортного засобу, який відповідає за свої вчинки, за свою їзду, за свій автомобіль.
Так, правильно. Правильно.
То, будь ласка, пред'явіть мені, що ви є власником або маєте право керувати тим автомобілем.
Я маю право керувати цим автомобілем.
Документи. Ну то, будь ласка, пред'явіть їх.
Інспектор.
Андрій, ну то я вже хочу їхати, ну ти знущаєшся. Дай документи, їдемо, тому що я зараз вийду з машини і піду.
Бачите, навіть ваша жінка вже вам пояснює, чи жінка, чи дівчина, я розумію, але то, що ви себе зараз показуєте щось,
Інспектор, є указ президента від 1 вересня 2009 року, хай буде який би той президент не був, але указ є про припинення безпідставних зупинок.
це не підставна зупинка, я вам пояснив, Андрій, я пояснив вам вроді, ви тут так розумієте, жінка ваша розуміє.
Доброго вечора вам. Доброго вечора, Іван. Я все розумію.
А то, що ви розумієте, понаклеїли наклеїк цікавих дуже.
О, а я цього інспектора знаю. А не знаю, десь я вас бачу. А скажіть номер значка?
Та я кожен день інакший значок маю, що я вам сказати?
0733.
Розумієте, Андрій, і жінка, все, але ви от вперлися і
Не знаю. Ну вас точно десь бачив.
А може
все.
Ваше щасливе, симпатичне лице точно бачив.
бути, ну то що, я вже працюю 10 років. Що ти?
Ваше щасливе лице я точно бачив. Добрий вечір і вам.
Добрий вечір. Я бачу, не маєте з ким поспілкуватися, ні?
Ні, маю. Маю вдома жінку, маю дитину.
Вдома є.
Дитину маєте?
Ну а як ж?
Навіть час знайшли наклейки мені клеїти, ні?
Знайшов.
Добре.
Ну.
Телефон дзвонить, Андрій.
Документи, будь ласка, Андрій, придивіться, що виїжджає.
Інспектор, ну не покаже, ну безпричинна, безпідставна зупинка.
У нас, в принципі, до 8 ранку є час.
А я вам пояснив, що це не є безпричинна зупинка. Я вам пояснив, що проходить, які операції, які відпрацювання. Згідно наказу такого, то якого ви самі знаєте.
Ну, я знаю, інспектор, ну.
Скільки причин зупинки я вам також сказав, і ви також то знаєте.
Ви поясніть мені.
А то, що ви...
Є підозра, що ви перевозите щось заборонено, раз ви так зупинили.
Я зупиняю, а чого ви мене зупинили на перехресті? Ви самі так зупинились. Я вам показував по праву сторону дороги.
Ну добре. От інспектор хоче мої документи. Ви кажете, що є підозра, що я перевожу там, наприклад, дуло від танка.
Ну, раз ви так все получиться.
Ну не написано там, чи я везу танк, чи я не везу танк.
Може, ви везете його не на своєму автомобілі. Вкрали автомобіль.
Добре, ми ще довго будемо тут стояти?
Не знаю.
Ні, ви не знаєте?
Я їду.
Ні, то ви не можете їхати. Ми до 8 ранку на роботі. Вам підходить так до 8 ранку?
Вроді нормально все вам адекватно пояснили, спокійно, вічливо.
Андрій, дай, будь ласка, документи, без мене будеш розбиратися. Я зараз встану і
Аж занадто
Все по
піду.
вічливо, я бачу.
закону, повірте.
Скоро.
Я вам ні одного кривого слова не сказав.
Інспектор.
А ви і жінка ваша, і ваша жінка вже вас там пиляє, я бачу, вже півгодини.
Ти неправильно звертаєшся.
А ви далі.
Чуєш? Ти неправильно звертаєшся.
Неправильно звернувся?
Ну, пише пані.
Ну, автомобіль використовується для
А, пані?
Не прошу пана, а прошу пані.
навчальної їзди.
Прошу пані, можливо,
Автомобіль використовується...
Ну раз наклейки всі, ну так ви всі наклейки, то значить виходить, що так виходить.
пропустив.
Ну, може і так, вам краще видно, інспектор.
Добре, пред'явіть, будь ласка, документи.
Не написано там, чи я везу зброю.
Андрій, блін.
Питання інше. Незалежно від того, чи водій порушив, чи ні. Правильно? Він зобов'язаний пред'явити документи для перевірки.
Так. Добре, я можу
Не зобов'язані, а не можу.
добре, я зобов'язаний пред'явити до свої документи тільки в разі, якщо інспектор назве мені причину зупинки і суть скоєного правопорушення.
О, такого ніде не написано. О, такого ніде не написано.
Але навіть я вам то пояснив.
В правилах дорожнього руху не написано такого.
Написано.
Добре, водій.
В правилах дорожнього руху
Навіть таке, і то я вам пояснив.
Ну, ви мені не пояснили.
Що є 11 причин зупинки. Порушення правил дорожнього – це одна з причин.
Добре, суть скоєного правопорушення.
Ви не скоїли правопорушення. Це є, зараз
під час
Причини зупинки нема.
я вам пояснив, що є причина зупинки під час проходження публічних заходів, а також відпрацювань.
проведення
Є така причина зупинки?
Інспектор, є.
Є така причина зупинки? Я спитаюся.
Є. Добре.
Є?
Ви проводите профілактичні засоби з виявлення незаконної зброї.
Не засоби, а заходи. Так, трошки різні речі.
Заходи. З виявлення незаконної зброї, так? В документах в мене не написано. Ні в кого не написано, в кого є зброя.
Це не вам розрізняти, чи написано, чи не написано, правильно? Ви людина, яка пред'являє документи, я та людина, яка...
Добре, проходить операція автомобіль. Я перепрошую, що вашу розмову. На даний момент проходить операція
Мене зупинив інспектор пан Андрій, сказав, що...
Я вам перелічив всі операції, які проходять. Перелічив?
Перелічив.
Так, будь ласка.
Звітність операції автомобіль входить перевірка документів, наявність посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Також номерів агрегатів, розумієте?
Є у мене. А номера агрегатів точно вже не маєте права перевіряти.
Що точно?
Номера агрегатів перевіряти.
Що?
Що, ми не маємо права?
Ні?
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 Ви правила дорожнього руху маєте?
Я маю.
Читайте, там є.
Добре, приїду додому, почитаю.
Ні, ну що, ви зобов'язані на вимогу працівника поліції номери вузлів та агрегатів для перевірки.
Ой, бляха. Беріть 600 гривень на маршрутку дати.
На автомобілях, якщо є номер двигуна і номер кузова автомобіля. Якщо є рама, номер рами.
Інспектор, якщо є підозра, що...
На КАМАЗі номер кабіни.
Добре, якщо є підозра, що цей автомобіль не відповідає агрегатам, чи номер кузова, чи номер цього, складаємо акт про затримання автомобіля, їдемо в МРЕО, є спеціалісти в МРЕО,
Там ж нічого не написано в правилах. Для чого?
Що ви таке
які це перевірять.
Та спеціалісти це експерти, які, якщо ми вже маємо підозру, тоді вони перевіряють.
розказуєте страшні історії?
Добре.
Для того проводяться лекції, заняття.
А перша перевірка проводить інспектор.
Хлопці, не маєте права перевіряти номера агрегатів.
Андрій,
В правилах так
Добре, що ви маєте право так багато
подивись там.
написано?
говорити, розумієте?
Давайте я їду, хлопці, не маю часу.
Документи, будь ласка, пред'являйте.
Ні,
Ні, ви не поїдете, я вам серйозно говорю.
Бо в мене жінка нервується вже.
Ну добре, що жінка нервується, ви її самі нервуєте, повірте.
Та я не нервую.
Я вам говорю, зі своїх рук, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Щасливо їжджаєте.
Давай, скоренько.
Ну от стоїть, ну не хочу я вам показувати, хлопці, бо немає підстав для зупинки.
Ну не показуйте, то почекай. Так нема питань, якщо ви не маєте підстав, дайте вам...
Ви вже
А ви кажете, що дощ падає.
ми вже тут з вами, так скажімо так, культурно говоримо
Ну та добре, що культурно, правда?
13 хвилин. Ще 2 хвилини я почекаю, довше не маєте права.
Ну то нічого страшного, зараз реєстратор по другому колу піде і почнемо там.
А у мене реєстратор кожних 5 хвилин по другому колу йде.
Ну і файно є, ще почекайте.
Так що там...
Таня, чому ви... В чому справа?
Чому ви не виконуєте своїх обов'язків?
Ну, а...
Все вам
Прошу.
Водія. В обов'язках водія написано, водій зобов'язаний пред'явити для перевірки.
пояснили.
Добре, добре, я знаю обов'язки водія.
Не знаєте ви, бо ви їх не виконуєте.
Добре. Хлопці, я... От у вас обов'язки.
Я не хлопець, я командир взводу ДАІ міста Львова, і 22 чоловіка піді мною працює, інспекторів. Я їх кожен день інструктую, як вони мають працювати. А ви зараз поводите себе, знаєте, почепили прапорець, ви щирий українець чи як?
Добре, пан... Я та.
Ви що, тобто не хочете виконувати правила дорожнього
Чому не виконуєте правила?
Ні, хочу, щоб все нормально працювало, так само ви були щирими українцями, як і я.
руху самі? Не, та ви не хочете.
Ми теж щирі.
Ну, то причина зупинки мене.
Пояснили вам 5 разів, скільки раз вам пояснили?
Ви, ще раз,
Ну не порушував я нічого.
А я вам пояснив, що ви не порушували.
згідно правил дорожнього руху, водій, незалежно від того, чи порушив він чи ні, зобов'язаний пред'явити згідно обов'язків водія.
Та скільки раз можна пояснити?
Добре, то я собі зараз буду їхати, ви будь-яку машину маєте право тормознути і перевірити документи.
Ви,
Так.
Не маєте, не маєте, хлопці.
Проходять цільові заходи операції, як це?
Не маєте?
То ви так собі рішили?
Ні, це не я рішив.
тобто ви,
А хто?
Хлопці, <laughs> є
Сусід ваш?
що, хлопці, ви збираєтесь зупинити,
написано закон.
Та немає, я чекаю зараз.
двох понятих.
Андрій, я зараз виходжу з машини і йду додому. Я не буду тут 20 хвилин
Будемо спілкуватися.
Вона відмовляється при двох понятих пред'явити документ.
діти. Показуй документи і їдемо, бо мене вже трафляє.
Хлопці, дякуйте жінці.
Та не жінці дякуйте, а жінка вас спасла, розумієте, що ви не будете мати...
Мене спасла?
Так, вас спасла.
Від кого?
Та від штрафу.
Ви що, якісь терористи, що мене від вас треба спасати?
Ні, та від
Тут не видно, забруднене, я лобове вікно було.
Відійдіть, будь ласка, я промию вікно, щоб на вас не
Ні, не треба.
Так, промийте.
пшикнуло.
Не треба.
Промийте.
Тепер з другої сторони двоє документів. Що ви так все показуєте? Та я так бачу, на що воно лобове ставить?
Ну я боюся, може украде.
У вас точно проблеми, я вам скажу.
Ну ви тут троє
Ні, ну чесно.
А ви казали, що а чого один стоїте, ні?
прийшли. Незаконно вимагаєте у
Що ви казали? Чого ви
Вам треба
мене документи.
один стоїте?
звернутися, я вам скажу.
Прошу?
Вам треба звернутися.
Щасливо вам. І трошки чесно.
Інспектор, а можна ваш номер? Можна ваше посвідчення?
Я вже свій казав.
Вам так не можна себе поводити. Ви молодий чоловік, в мене син, напевно, вашого віку.
А чому не можна?
І я маю перед вами стояти і кланятися півгодини.
Можливо.
Скажіть, будь ласка.
Чому ви маєте кланятися?
Ну, тому що я вам пояснив, ви зобов'язані пред'явити. Оце ми повинні були 15 хвилин вам розказати, щоб ви пред'явили документ.
Пане командир взводу, ви на роботі.
Так, і що я повинен 15 хвилин вам розказувати?
Ні.
А ви будете просто спирати?
Ви повинні свою роботу виконувати добре.
А ви як є хлоп?
Тому що я в тому числі вам зарплату плачу.
Шановний.
Що, шановний? І ви їздите на машині, за яку я теж дав свої.
Бачив я
Та нічого ви не дали там
Можна ближче?
А що ви дали за машину і за зарплату?
за неї, будь ласка.
Оверко Роман Романович, дійсно до 16.05.18.
Що ви дали?
Дякую.
Будьте культурніші, я вам чесно скажу.
Я культурний.
Та ні, ви просто себе поводите трошки неправильно.
Я культурний. Ну, скажіть, будь ласка, я вам щось сказав, я вам сказав, що вам кудись треба звернутися.
А ми вам щось сказали?
Да, от
Що вам сказали?
Але чому 15 хвилин?
пан Оверко сказав, мені треба звернутися.
Куда?
Він чітко намікнув куди.
Куда? Куда?
Що значить намікнув?
Куди?
Ну куда?
Що значить намікнув?
Звернутися?
Ну я звернуся завтра.
Куда треба звернутися?
За
Завтра я звернуся
Звертайтеся.
Їдемо
обов'язково.
правилами дорожнього руху повчити вам треба звернутися.
додому, давай скоро.
Ні, інспектор, правила дорожнього руху вам треба вчити. І свою
Ні, не треба.
Якщо ви не орієнтуєтеся, повірте, то вам ніхто не винен.
інструкцію вивчити добре.
Ви є доросла людина вже, розумієте?
15 хвилин ми перед вами стоїмо тут троє і розказуємо.
Ви є доросла людина, яка сама відповідає за своє життя.
Скажіть, будь ласка, це ви вважаєте адекватно працівник міліції?
І за свої вчинки, розумієте?
Це друга машина зупинена в темну пору доби?
Ні, хвилину.
Дивіться, зараз він покаже.
Андрій, ну їдемо додому. Ну я зараз
І от,
Дивіться, які автомобілі, цей автомобіль
сама сяду за кермо, розумієш?
Я знаю, це мій сусід, я його знаю.
покаже документи. Ну, і він, повірте, покаже документи. Він нормальна людина, розумієте?
ну то завжди,
Він розуміє, яка зараз обстановка в державі і що і почалось, розумієте?
Так, пан Андрій. До побачення.
Слухаю вас. Щасливої вам дороги. Гарного вечора.
Виконуйте добре свою роботу.
Та ви, повірте, ви зміняєтеся себе трохи міняєте, а то ви хочете всі кращого, а себе не починаєте.
Я з себе теж починаю.
Та я бачу, як ви себе починаєте. Я вас за кордоном так зупинили, я подивився, що ви там сказали.
І що ви сказали?
Дали ви драйвер, подули ви, щасливо їдьте.
За кордоном мене ви так не зупинили.
Серйозно? Та повірте, що думаєте, ви одні за кордоном були.
Так? Інспектор, за кордоном просто так не пиняють ці машини.
По 20... Є три смуги, є три смуги, є три... Да? Серйозно?
Не пиняють ці машини підряд.
Три смуги. Поставили дві фішки на дві смуги, одну смугу зробили і кожну машину підряд. І зупинив дві машини, другий водій чекає 15 хвилин, поки підійде, і слова не скаже, розумієте?
Інспектор, це у ваших щасливих снах таке може бути.
Це ваш щасливий знак, це ваш щасливий снах.
ну інакше, знаєш, зупиниш якусь машину нормально, нормально, зупиниш тазик, бляха, і от всі починають.
Щасливо. О, водій, нормально поспілкувався і поїхав.
Ну та
Що це означає
Ні.
їдь вже.
тазик?
А я до вас не говорю
Та
Андрій, їдь, блін,
взагалі.
добре, що ви круті, блін, на пріусі їздите, яке вам
вже.
Та правильно, то ж ви нам купили, правильно?
люди купили.
Так?
Да, я теж купляв.
Ну, прошу, і сідайте, катайте.
А от людина їздить.
Тоже за мої податки
І сідайте.
А от людина їздить на нормальній машині.
вже каталися, коли ви всі ховалися по норах.
Слухайте, по норах ховалися. Добре, що ви то все поспалювали, бо їм поховали, поховали.
Поспалював. Я вам то не палив.
Щасливо.
То, що то теж за мої гроші було.